У Бога виглядає дивне почуття справедливості. Він відкриває очі тим, хто не бачить, і закриває тим, хто впевнений, що бачить. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні роздумуємо над словами Ісуса, який каже: «Я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що не бачать, бачили, і ті, що бачать, сліпими стали». Ці слова Ісус промовив після зцілення сліпонародженого. Людина, яка фізично не бачила, першою впізнала у ньому Месію. А ті, хто мали знання, владу і титули, залишилися у духовній темряві. Христос говорить про перевертання духовного порядку. Світло відкривається не тим, хто все знає, а тим, хто смиренно визнає: «Я не бачу». Його суд – це не покарання, а виявлення істини. Хто справді шукає Бога, а хто лише вдає. Парадоксально, але лише той, хто визнає свою сліпоту, може прозріти. Бо гординя – це завжди темрява, навіть якщо ти стоїш під самим сонцем. Бог не може відкрити очі тим, хто сам вирішив, що бачить усе. Христос приходить, щоб дати нам очі серця, бачити правду, бачити любов, бачити Його присутність. Та якщо наше серце заповнене гординою, ми будемо, як фарисеї, бачити чудо і не впізнавати Бога. Знаєте, є люди, які настільки все знають, що навіть Бога готові вчити, як треба рятувати світ. І не розуміють, що саме так і стають духовними сліпцями, з окулярами самовпевненості на очах. А ви, друзі, сьогодні більше схожі на тих, хто просить у Христа зору, чи на тих, хто вже вирішив, що бачить усе сам? Напишіть про це в коментарях.